Надзвичайно гарна погодка. Бджілки понесли пилок. Зараз спробую піймати якісь сім'ї, бачу, вносять. Якщо вдасться. О, видно, ось прилетіла. Ну, ті, що вчора політали, сьогодні вже починають приносити пилок. Так, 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 о, там прилетіла. Так, ну ті сім'ї зрозуміло, що вчора облетілися, сьогодні вже носять пилок. Будемо збирати. Так, значить, я в цьому році буду піджимати сім'ї, скорочувати гарненько, для того, щоб був хороший розвиток. Надалі подивився прогноз погоди, там ще холодає на місяць. Правдивий чи неправдивий, то неважливо. Покажу, як піджимаю, і покажу, яку сім-, які в мене сім'ї. Значить, оці всі, що на палетах по одному корпусу трьохсотому, вони слабші набагато, ніж оці сім'ї, які знаходяться на двох корпусах. Тому подивимося декілька бджолосімей, які на двох корпусах, і подивимося ці бджолосім'ї, які на одному корпусі. Це в мене матка штучного запліднення. Я відразу скажу, що я її підсилював. Це не понти якісь там. І подивіться, як, який матеріал. Просто цікаво глянути, чи вона жива, все з нею добре, щоб знати, що робити. Так, ну по бджолі тут зрозуміло добре. Подивимося, чи є матка, корм, і поставлю ще одну теплу заставну. Бджола добра. Дивимося, що тут у нас. Ця сторона пусто. Така кількість бджоли. На цій трішечки є медку. Вони ще, скоріш всього, з осені просто переносили. Сім'я була сильна. Наскільки щось дає піджимання і утеплення, ну, все залежить від весни. Я думаю, що там не наскільки воно багато дає, є якийсь невеликий ефект.
Але на кожному етапі ця дія призводить до кращого розвитку бджолосімей. Піджали, якийсь там невеликий відсоток покращили. Утеплили, ще покращили, там гарна вентиляція, ще покращена. І так це потрішки-потрішки. І в кінці сім'ї зимують набагато краще. Як там лишній обробіток від кліща. Все це в загальному можна не робити. Але коли не промислова пасіка, то чом би і не зробити. Так, ну бачу, навіть бджола є там нижче, в другому корпусі. Це дуже потужна сім'я, видно. Я під'єднав. Вже бачу, і пилок складають. Глянути б на матку, чи є розплід. І на тому все. Ну, кормів на цих двох попередніх рамках нормально, порівняно з крайньою. Так. Значить, під'єднував, я привозив, я показував вам, пилок випав з кочівлі бджолосім'ї. Що їй попало? Ну, явно не щось супер по поведінці. Ага, є маточка. До речі, що буде видно, ходить матка, все добре, є розплід, є в них корм поки що. За них турбуватись не варто. Бачу, і на цих є. Це лише одна перша рамка, скажімо, яка була послабше. Якщо наразі показують там п'ять днів, шість гарної погоди, значить, якщо в нас будуть квітувати верби на болоті, то бджоли гарно піднесуть і для них буде гарний старт, як на мене. Подивимось, потрібно сходити, подивитися, в якому вони стані, знати обстановку. Ну, як правило, якщо так тепліє, день-два, вони починають квітувати і досить важко на них попасти, щоб бджоли щось позбирали, тому що ранки холодні, десь там з обіду полетять, ні пилок не будеш збирати, ні нектар, хоча вони досить гарно виділяють нектар. І в хороші роки там така сім'я може показати два-три кілограми плюсу. Тому що в нас тут доволі велике болото і масив Верх також великий. Все. Поставимо їм трішечки так заставну, хоча їм не обов'язково. Така сім'я. Тут реально шість рамок зверху, я бачу, бджола навіть є знизу. Ну, може бути вісім рамок бджоли. Невідомо скільки знизу. Корм є, матка є, розплід є. На тому все. Плівку і на місяць забутись за неї. Там лише слідкувати за кормом, тому що сильні сім'ї, в разі чого дуже швидко видихаються. Ну, наразі раз ми розпочали з сімей, скажімо, з племінним матеріалом, то ця сім'я також. В тому році мені прислали матку з умовно ізольованого облітника. Також подивимося, що вони себе представляють, як перезимували, чи є матка. Так, ну, до неї, наскільки я пам'ятаю, там ніхто не під'єднувалось. Тому подивимося, вона, скоріш за все, буде, буде послабша за попередню. Може і ні. Прикріпили. Можливо, відірвати. Так, добре. Просто поставлю заставну під іншу сторону, пересуну рамки з тієї сторони також теплу заставну. О. Все. Є в мене бажання в цьому році таке зробити, тому що зимівля не дуже в загальному. І потрібна бджола. Так, дивимось. Перша рамка. Що тут у нас? Майже пуста, по бджолі дуже добре. З того, що я вже бачу, надзвичайно багато бджоли з'їли кормів в цьому році, цієї зими. Ну, відповідно, і сім'ї вроді би непогані. Але і кормів немало розійшлося. Так, дивимося. Нічого не видно. А, є, є і матка, якщо буде видно. Так, далі.
Так, є матка, є розплід, все добре. Надію, що з тієї сторони гнізда є корм, тому що це буде доволі такий великий розхід кормів. Також розплід. Розплід, така доволі непогана площа вже. Ще якщо наразі піде пилок, то прийдеться доставати всі запаси кормів наявні. Так. Також розплід вже на трьох рамках. З цього тільки... Ні, з цього немає, з цієї сторони. Ось з цієї. Ну, все рівно, на трьох рамках і три-чотири рамки майже пусті. Що попередній по кормах була набагато краща картина. Так, ну це вже поважче, тут якийсь кілограм є кормів. Я їм ще принесу певну рамочку запасів, поставлю, і якраз поміститься ще заставна. Ну, якщо не поміститься, значить не поміститься. Ага, ця рамка повненька. Ну, в загальному якихось та п'ять, шість, сім кілограм є. Я їм, певно, принесу одну, поставлю рамочку. Так, ну я думаю, зрозуміло, що по силі. Я доставлю рамочку і підемо далі дивитися ті, що на одному корпусі. Доки я зберуся чистити днище, то бджоли все повиносять. Видно, як інтенсивно виносять у цих сімей, які перші облетілись на сонечку. Тому потрібно не поспішати, зроблять роботу замість мене.
Так, це у нас сім'ї, які зимували на одному корпусі. Знову ж таки племінний матеріал. Доволі цінна матка. Подивимося, чи жива. Матка штучного запліднення. Так, в цьому сезоні їй вже має бути два роки. Це небагато, але для матки штучного запліднення немало. Так, тут дно глухе, трішечки пліснява, але пліснява не в гнізді, а за межами гнізда. Трішечки грибочків. Так, ладно. Не критично. На сітці набагато краще в цьому плані. Так. Так, бджілок. Рамка від заставної. О, цих по розходу кормів все добре. Сиділа, ну, трішечки є таке питання на глухих днищах. Потрібно це вирішувати, знаю. Міг би просто не показати, показати те, що на сітчастих днищах, і ніхто б цього не бачив. Для мене це не критично. Так. Бачите, це. О, є матка, як видно. Добре, жива. Все з нею добре. Так, по підмору добре, по плісняві не дуже. Подивимося, чи є розплід, все добре. Рівний. Так, є трішечки розплоду. Печатний на виході. Можливо, ще на якійсь рамці є. Я не бачу сенсу багато займати час. Так, займає вона сім рамок. Ну, я впевнений, що на крайній тут немає. Не хочу все розбирати. Ну, буде рамок п'ять-шість хороших рамок. Також непогано перезимувала на рівні тих. Ну, зараз спробуємо знайти щось послабше. Сусідня сімейка. Ну, я думаю, це має бути послабше. Беремо. Глянемо. Так, да, це справді послабше, можливо, вони ще не розійшлися. Бджіл бачу на всіх рамках. Розберемо. Кажуть, заглянемо.
Так. Бджіл, щоб не заважали. По кормах така ситуація. Все добре, то просто більші сім'ї більше з'їли. Дно сітка, відразу ситуація краща. Ні вологості, ні цвілі, корми. Добре. Слабша, але вона ще просто, скоріш за все, не прогрілася. Так, є маточка, це я тестую матеріал, така темненька, також бакфаст. Добре, розплід є. Чудово. А слідуючий, також і розплід, бджола. Ну, тут шість рамок. Я думаю, що на п'ять її скласти. Це буде самий раз. Корм, бджола є на всіх рамках. Можна піджимати, можна не піджимати. Я на одну підожму, поставлю сюди заставну, а одну лишу за бортом. На кожній рамці є корм. Набагато краща ситуація по корму, ніж, припустимо, була там на другій сім'ї. На цій попередній також кормів було дуже багато, особливо з цієї сторони повнометки. п'ять рамок. Так що в загальному зимівля проходить добре, утеплю, щоб сім'ї гарно розвивалися, нарощували силу. Все буде добре, повезе, ще принесуть пилку за цих пару днів і взагалі буде чудесний старт.